Та й навчила веснянки співати. Бачу матір стареньку, бачу руки твої.
Має душу солов'їну з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила.
Їхню долю, про їхню долю, про справжню волю їх друзі, за рідную землю, за батьків і друзів.
Кучерики в'ються, а за мною молодою чоловіки в'ються, ой, ой, з ликом під виделиком мені все дули. Я гуляла на бадьор, я гуляла із бадьором стояла, на бадьора моргала, ой, ой, я гуляла на бадьор, я гуляла.
То журба.
Олександр Кириченко. Керівник Новосічанського сільського клубу Юля Яценко. Керівник Юнаківського народного хору Тетяна Книж. Солістка Юнаківського народного хору Наталія Заєць і акомпаніатор Юнаківського народного хору Віктор Петрович Рудюк.
Начальник управління освіти сказав, сьогодні вас вітав колектив, народні наші артисти Юнаківської територіальної громади. Мені би в першу чергу хотілося побажати здоров'я нашим захисникам, вам подякувати за те, що ви захищаєте кордони нашої країни. Дай вам Бог здоров'я, довголіття, благополуччя в ваших сім'ях, всього-всього вам самого найкращого. Ви знаєте, що наша громада знаходиться в зоні бойових дій. Ми знаходимося в 5-кілометровій зоні, ми теж потерпаємо кожен день від країни-агресора. Ми знаємо, що таке летять ракети, ми знаємо, як убивають людей. В першу чергу мені теж хочеться подякувати обласній лікарні на чолі з головним лікарем Всім медичним працівникам, які рятували життя нашим місцевим мешканцям, які були поранені, які були на ниточці свого життя. Ви рятуєте дуже багато життів воєнним, місцевому населенню. Вам теж міцного здоров'я, ще раз всім здоров'я, великий вам уклін за вашу працю, за все, що ви робите для людей взагалі. Тому що ми можемо сказати? Чекаємо перемоги. Все буде Україна! Слава Україні!
Від імені всіх присутніх і, звісно, основне від наших хлопців, воїнів, подякувати. Подякувати, перш за все, Олені Олександрівні. Повірте, вона і сотої долі не озвучила і не сказала дійсно, за яку вони надають нашому закладу. Як би не було, ми не будемо говорити, ця страшна війна, ми віримо в те, що вона закінчиться. І нашою перемогою, я думаю, жодного сумніву на сьогодні нема вже бути. Але дійсно, як вони потерпають сьогодні, і все рівно вони знаходять час і для репетиції, і для того, щоб ось приїхати, виступити з таким концертом. І саме головне, ви знаєте, я скажу по-сільськи, не один кабанчик кавкнув, якого вони привезли сюди до нас.